Усім привіт, друзі! На, звя... на связі MulTriX. Думаєте, що я оце стою на фоні машин, яких розіграю? Ні, ви не угадали, це не розіграш. Це просто вам нагадування, подсказка буде вверху, що в прошлом відео «Покажи йому друга серія з Юрієм Івановичем. Ці машини подались на розіграш, так що участвуйте, заходьте в відео по подсказке и участвуйте. А чем мы вообще, собственно, тут собрались? Типа, показать вам машины и все? Нет, у нас появилась рулетка сегодня на восьме березня, так сказать, F один, і ми її покрутимо. Кажуть, що треба десь мільйонів п'ятдесят плюс-мінус, щоб вибити цю машину, типа B M W, B, B M W X M. Сьогодні я не один, сьогодні я ще з Олегом. Привіт, Олег.
Привіт.
Будем пробовать выбивать. Что у нас есть вообще? пятьсот икс пи дуже хочу. Э, пять тысяч икс пи ще больше. двісті п'ятдесят тисяч, сто тисяч, мікросхема, вініл прикольний. Ну, коротше, це все буде. Бо будемо йти до талого. Будемо йти повністю п'ятдесят мультов. Неон, екстазі, вектор. Вектор, блядь. Електрична блискавка, сумка, поросятка, шолом лижний, блондинка, брюне, а не, брутальний мачо, B M W X M, собственно говоря, почему мы тут собрались. Сейчас попробуем выбить цю машину і попробуємо, що воно вообще таке. Дивіться, будемо робити по тактосу. Тут надо, я так понимаю, от грати за двадцять дев'ять тисяч, надо обрати картку. Будемо робити тактос такий, будемо все время пікати першу. А вдруг, а вдруг спрятана машина в першу. Так, в тебе є демка, Олег?
Да, да-да-да. До речі, ти забув сказати, що конкурс починався, в принципі, зимою, а вже, ну, типу, зими нема.
Ну, так получилось. У нас у монтажера, привет, м- монтажер.
Ну, настав ні, ну, що настала, зима кінчилась, типу, і настала весна, от і всьо.
Та пофіг вообще на цю весну.
восьме березня. <laughs>
Ну, відос ми знімаємо восьмого березня. Всіх дівчат, які дивляться цей відос, надіюсь, що він і вийде восьмого березня. Всіх вас зі святом вітаю. Надіюсь, ви без цвітов сьогодні не останетесь.
Або без неона. <laughs>
Так, за сорок дев'ять другий прокрут, другий пік, то есть перший пік, ой, другий, ідіть в жопу, короче, ви мене путаєте. А що мені впало? А, п'ятсот ікс пі. А, ну, а коли почнеться машина, на якому етапі?
А.
Грати за сто сорок дев'ять кусков, перший пік, на? Електрична блискавка, мать Кейт. Давайте, сто вісімдесят дев'ять тисяч. Шанс головного приза тринадцять відсотків, понял. Ланч. Тут, кстати, дивіться, вже був на третьому, на третій карті, був уже B M W X, B M W X M. Я не знаю, мені все одно здається, типу, що куди б я не пікнув, наприклад, воно буде десь третім. Якщо я пікну третім, воно буде першим. От мені щось так кажеться, не знаю. Воно може так. Ну, зараз подивимося. Мікросхема у мене. Дальше, триста двадцять дев'ять тисяч уже пішов прокрут. Ну, ми перший пік пікаємо, вдруг повезе, вектор. Ой, сумка поросятка, ёб твою мать. Вона дає кілограми?
Ні, не дає. Ну, як я з її вдягав, ні.
Ужас який. Так, перше. Опять вектор. Спасибо, папаша.
До речі, він с двісті патронів має.
Понял.
сто тисяч, сюда. Можна було ще один вектор, блядь. Поп чисто на чилі, на розслабоні вектор полутать. Експа. Що-то вроді шанс головного приза тридцять три відсотки, а коли було дванадцять, тоді був він. Тут, блядь, нема нічого. Так, шістсот п'ятдесят тисяч, ребят, пошли. Поехали. Я п'ятсот X P. Блядь, давайте хоч вініл якийсь, я не знаю. Ну я перший пікаю до талого, короче. Якщо мені за п'ятдесят лямов не випаде, значить на первом не, не пруха екстазі.
Я думаю, що все має випасти. Тут, я думаю, та сама рулетка, що була зазвичай, просто її переробили в ті карточки, щоб цікавіше було.
Лямчик пішов, ход, так сказать. От і сумка поросятка.
Вот тобі і сумка.
Ну був на другому, на другій карточці був, була бешечка вже. Уже бешечка показується, ребята, показується бешечка. Ага. І п'ятсот X P теж нікуди не пропав. Ну я п'ять тисяч X P.
І п'ять.
п'ять тисяч X P. шістдесят три відсотки, ребят, на, П, на, на перемогу. двісті п'ятдесят тисяч.
Тим часом ти більше десяти лямів вже потратив.
Да, вже більше десяти мультов ушло. Та ну піде п'ятдесят мультов, це по любасу.
З- Зима закінчилась за те, що лом <laughs> лижний з нами. <laughs>
М, Неон, сердечко, подъехал.
О.
Мені вініл ще не падав, да, це?
Нет, нет, нет.
сто тисяч подъехало. Мені поросятка випала. Мені типа... Да, мені реально одне якесь що-то чуже якесь вообще падає. Ну, брутальний матч, типа, випав, який у мене є, в принципі.
О. Ну, плюс-мінус за ті самі, за цей прокрут ти його і продаш десь до трьох лямів.
Та ну зараз всі повибивають.
Але я думаю.
Де? Зараз всі повибивають, мені кажется, менше буде стоїть. Так, вісімдесят шість відсотків на B M W X M. А де B M W X M? От і вініл випав. дев'яносто три відсотки. С- А мені, а коли буде сто відсотків, типа, є шанс не вибить. <laughs>
Закругляйся, все, пішли.
Дивіться, осталось шістнадцять лямов на счету. Осталось, що, последний прокрут?
Напевно, я не знаю, можливо.
А, ну да.
Ну да.
Ну, потому що B M W X M, дивіться, вже сто відсотків. Куди б я не пікнув, мені кажеться, навіть якщо я пікнув би не на першу, а на другу, було б B M W. Сюди пікнув, було б B M W. Просто в чому прикол? Мені кажеться, коли написано шанс головного приза B M W X M сто відсотків, тут должно на трьох картах бути B M W X M. А вони, типу, зробили, що я б влучив, типу, в неї. По факту, то я не, не влучив, це просто стопроцентний шанс, а тут би три таких B M W X M, вообще б чітко було б. Ну що, вибив, виходить, за п'ятдесят п'ятдесят два мільйона, я так розумію, це максимум, ну да, це максимум, вибив, виходить, B M W X M. Зараз ми подивимося, що воно таке. Тут ми бачимо машинки на розіграш, участвуйте, ребят, в минулому відосі. А м- а ми зараз глянемо быстренько тут заспавню. Так у нас спочатку буде евакуювати ті машини. Зараз заспамимо быстренько цю B M W, хоч глянемо, що воно таке, за що ми потратили п'ятдесят два мульта. Ну, конечно, в першу чергу на контент. Я б не знаю, я б подумав би, чи вибивати її чи ні, якщо б не знімав би відоси.
От вона стоїть, бачиш, вона теж десь вже запаркована в тебе.
Угу. Ще дев'ять тисяч потратив.
<laughs>
<laughs> Одні розтрати. Отака B M W X M. Що вона? Йо, а чо вона так? Вона така була бодра?
Ну, не така сильно, но була до- бодра. Зараз ще більше. Багато машин зараз бодрими стали. Я вон вчора в к'юшка, в тебе к'юшка є?
Ні, ух ти.
Да. Ну, к'юшка капець як їде.
Машина дуже бодра, я не знаю, у неї, виходить, вона розганяє свою максималку двісті сорок вісім, я просто тільки що на котеджі її розогнав цю максималку. Вона дуже бодра, ця машина. Так, ребят, вот так, так, так у нас получилось в F один. От, отака штучка, така штучка у нас получилась в F один.
А включи фари. Думаю, візуально.
Дивіться, скоріше за все, якщо ви так же будете крутити, запасайтесь десь, беріть п'ятдесят два мульта. На всякий случай беріть там п'ятдесят п'ять, ну, типу, щоб на руках було, щоб лишній раз не, не ходити. Якщо ви захочете вибити цю машину. Машина бодра, да. Максималка у неї, типа, мала, двісті сорок вісім. Но, но розганяє вона цю максималку бодро. Буквально ви самі бачили, я проїхав ось по прямій, отак от на ній, і вона ж дала свою максималку. Машина бодра, в принципі, прикольна, но це рішать вам, стоїть вона п'ятдесят два мільйони чи не стоїть. Я це зробив, я не знаю, чесно, я не знаю, я, є, зробив би це я, якщо б це не був би для відоса. Ну, в принципі, я тільки що на ній поїздив, машина бодра, в принципі, може, якщо вам повезе якимсь чином, там, возможно, виграти раніше, я просто не в курсі, чи можливо виграти раніше. Якщо вам повезе, ви можете виграти там мільйонів її за за тридцять хоча б, там, а якщо ще менше, мільйонів за двадцять, а вообще круто, тоді вона того стоїть. А просто, ну, рішать вам. Все, хорошого вам дня, дівчата, ще раз восьме березня. Що там ще? Участвуйте в розіграші. Ну, в принципі, все. Пока-пока.